Добрий день. Тема нашого заняття – пряма Симпсона. Формулювання. Для будь-якої точки кола, описаного навколо трикутника, основи перпендикулярів, проведених до прямих, на яких лежать сторони трикутника, лежать на одній прямій. Ця пряма називається прямою Симпсона. Отже, якщо трикутник А Б С вписаний в коло, то яку б точку П на колі ми не взяли, основи перпендикулярів, проведених з цієї точки на прямі, що містять сторони трикутника, будуть лежати на одній прямій. Доведемо цю теорему. Отже, нехай є коло, в яке вписаний трикутник А Б С, візьмемо довільну точку П, проведемо перпендикуляр, опустимо перпендикуляр на пряму Б С, нехай це буде П Л, на пряму А С, нехай це буде П Н, і на пряму А Б, нехай це буде П М. Зрозуміло, що може статися так, що трикутник, вписаний в коло, буде таким, що всі основи перпендикулярів будуть знаходитись за межами, за межами круга. Тоді доведення цієї теореми дещо інше. Тому варто розглянути доведення у випадку, коли пряма Симпсона є січною, і у випадку, коли пряма Симпсона не перетинає кола. Розглянемо випадок, коли принаймні одна основа перпендикуляра знаходиться на стороні трикутника, є внутрішньою точкою якоїсь сторони трикутника. В даному випадку у мене дві основи перпендикулярів М і Н є внутрішніми точками сторони трикутника. Отже, доведемо, що точки М, Н і Л лежать на одній прямій. Для цього проведемо промінь Н М, проведемо промінь Н М та промінь Н Л.
Щоб довести, що прямі, що точки М Н Л лежать на одній прямій, досить довести, що кут М Н Л розгорнутий. Введемо деякі позначення. Нехай кут А Н М є кут один, а кут С Н Л є кут два. З'єднаємо точку А з точкою П, з'єднаємо точку А з точкою П і з'єднаємо точку С з точкою П. Будемо розглядати чотирикутники, вписані в коло, і шукати рівні кути. Отже, перш за все, відмітимо, що трикутник А М П і трикутник А Н П прямокутні, мають спільну гіпотенузу, отже, навколо чотирикутника А М Н П можна описати коло. Описавши коло, ми бачимо, що кут один буде дорівнювати куту три, як кути вписані, що спираються на одну й ту ж дугу. Розглянемо чотирикутник П Н С Л. Сума протилежних кутів сто вісімдесят градусів. Отже, навколо чотирикутника П Н С Л теж можна описати коло. А отже, кут два дорівнює куту чотири, бо ці кути вписані і спираються на одну й ту ж дугу. Хотілося би довести, що кут один дорівнює куту два. Для цього давайте розглянемо ще чотирикутники, вписані в коло. Перш за все, це чотирикутник А, Б, С, П. Він вписаний в коло. Отже, сума протилежних кутів сто вісімдесят градусів. Таким чином, ми напишемо, що Кут, ось я його так позначу, кут А П С плюс кут Б сто вісімдесят градусів. Але кут А П С ми можемо записати як кут три плюс кут М П С. М П С плюс кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Розглянемо ще один чотирикутник, вписаний в коло, а саме М Б Л П. М Б Л П. Сума протилежних кутів сто вісімдесят градусів. Отже, кут М П Л плюс кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Але кут М П Л ми можемо записати як кут чотири плюс кут М П С. М П С та плюс кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Ці дві рівності дозволяють нам сказати, що кут три дорівнює куту чотири. Ну, давайте ж випишемо, що ж ми з вами врешті-решт одержали. Ми одержали кут один дорівнює куту три. Кут два дорівнює куту чотири. І врешті-решт одержали кут три дорівнює куту чотири. Це означає, ось в цьому випадку, праві частини рівні, ліві рівні. Отже, кут один дорівнює куту два. Остаточно кут один дорівнює куту два. Але ми можемо сказати, що кут А Н М, тобто кут один, плюс кут М Н С сто вісімдесят градусів, адже це сторона А С. Отже, ми можемо написати, що кут один плюс кут Н М Н С, М Н С сто вісімдесят градусів. Але кут один дорівнює куту два. Замінимо кут один на кут два. Одержимо кут два плюс кут М Н С дорівнює сто вісімдесят градусів. Ще раз глянемо на нашу картинку. Кут два, ось він, плюс кут М Н С дорівнює сто вісімдесят градусів. А це означає, що кут М N, L розгорнутий. Отже, точки М, Н, L лежать на одній прямій. Ми довели з вами теорему у випадку, коли е, дві основи перпендикулярів знаходяться на сторонах трикутника А Б С. Щоб краще запам'ятати доведення і краще вивчити цю теорему, розгляньте, будь ласка, випадок, коли одна сторона така, що перпендикуляр з будь-якої точки на неї е, знаходиться на стороні, на одній з сторін, а інші основи на двох інших.